І «Голос Америки», Радіо Свобода — це символи якраз перемоги над імперією зла, в принципі, над імперією, да, яка, ну, як люба імперія, це обов'язково її збільшення за рахунок нових якихось територій.
Території.
І для Трампа очевидно, що набагато більше значення, ніж там закінчення війни в Україні, або якісь там, або навіть там Близький Схід, набагато більше значення мають ідеологічні війни. Тобто ідеології там правоконсервативної і ліволіберальної, і я би навіть ризикнув сказати, ідеології от імперської. Ну, безумовно, всі ці заяви про Гренландію, Канаду, Панаму, що там ще йому треба, да?
Так.
Він вносить, по суті, от в поле дискусії ну, всього суспільства міжнародного, ну, те, що неможливо було ще не так давно. Тобто він ламає всі ці шаблони. Як це? Просто навіть просто сказати, що мені потрібна Гренландія, вона буде нашою.
Так він же сказав слово анексована, тобто весь світ намагався засуджувати Росію за це.
Анексована, тобто Вот. І тому для нього Путін, ну, реально, очевидно, абсолютно Близька ментально людина, ніж лідери країн, там, європейських або той же Канади, в яких там ліберальна влада.
Кумир.
Всіх цих лідерів він вчив, кого більше, кого менше. Він в овальному кабінеті принижував всіх.
Так, включно з Макроном.
Абсолютно всіх. Тільки когось менше, когось більше, все ж таки в залежності від потужності країни. Да?